Давайте знайомитися. Я літера Л, а це мій друг літак. Слово, яке починається на літеру Л. Літак допоможе нам з Петрусем та Марійкою здійснити подорож в далекі куточки нашої планети, щоб ми відшукали мого друга Лева. Це слово теж починається на літеру Л. Тож скоріше летимо! Ми прилетіли в Арктику. Ця частина суші майже завжди покрита снігом і кригою. А ще тут можливо помилуватися північним сяйвом, коли небо виглядає, наче гарна мозаїка. Королем Арктики є білий ведмідь. Йому не страшні морози, бо він має тепле біле хутро. Подивіться, як незграбно пританцьовує цей ведмедик. Хоча ведмеді виглядають дуже привабливо, але насправді це хижаки. І людям треба бути дуже обережними. Ой, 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 як холодно! Як тут зимно! Зацокотіла зубами Марійка. Скоріш сідаймо в літак, бо тут так холодно. Та й лева тут немає, бо він живе в теплих краях. Скоріш біжимо, бо до нас наближається ведмедик. Може, він біжить з цікавості, а може, ні. Краще летимо далі. Летимо в Австралію. Австралія – це континент. А континент – це велика частина суші. А ще є Австралія країна. Нарешті прилетіли. Як тут тепло, а скільки незвичайних звірів! Літеро Л, звернулася Марійка, ти дуже розумна. Тоді розповідай про цих кумедних звірушок.
Символом Австралії є кенгуру. Кенгуру переважно стрибає на задніх лапках, а своїх діточок носить у сумці на своєму животику. Ось мама кенгуру повчає своє малятко. Ой, яке гарне ведмежатко! Підбігла Марійка до дерева. Це не ведмежатко, а коала. Вона любить їсти листя евкаліпта і багато-багато спить. А ось собачка. Чия ж вона? Може, заблукала? Ні, вона не чия, відповіла літера Л. Це дика собака Дінго. Вона полює переважно вночі, а вдень спить. Але зараз, мабуть, зацікавилася, хто ж до них завітав. Тут насправді дуже гарно, але ж треба летіти далі на пошуки лева. Ми прилетіли в Африку. Тут дуже спекотно. А ще в Африці так багато різноманітних звірів. Давайте будемо з ними знайомитися. Це жираф, найвища тварина в світі. І живе вона тільки в Африці. А це слон, найбільша тварина в світі. А це, так-так, це він, вигукнула літера Л. Це лев, моє слово друг. Бо слово лев починається на літеру Л. Подивіться, який він граціозний, величний. Недарма його кличуть цар звірів.
Літеро Л, а що за птахи летять у небі? Спитала Марійка. Це ж лелеки, вони на зиму летять в теплі краї, а восени повертаються додому, до рідної домівки, в Україну. Еге-ге-гей, лелеки, прилітайте на мою сторінку в букварику. Лелеки в знак згоди помахали крилами і полетіли далі. Раптом здійнявся якийсь переполох. Мама слониха загубила свого маленького слоненя. Всі кинулися його шукати. Навіть такий грізний звір, як лев, теж кинувся на пошуки. Львиця дуже занепокоїлася і почала уважніше слідкувати за своїм левенятком. Аж ось почули радісні вигуки мами слонихи. В маленькому озерці безтурботно бавилося слоненятко. Воно було таке потішне, що всі звірі відразу пробачили йому цю витівку. Літера Л сяяла від радості. Подорож була надзвичайно цікава, і вона знайшла свої слова: лев, лелеки. Треба тільки запросити левенятко на свою сторінку букварика. Левеня ж радо погодилося. Так на сторінці літери Л посіли свої місця слова літак, лелеки, левеня.